Ця зима точно буде інша. Ти будеш мене зігрівати, а я принесу тобі у постіль каву. Я забуду, що таке самотність. Я змінилася. Напевно, перестала лише мріяти, а почала діяти. Історії життя найправдивіші, без масок. Коли людина відкриває завісу власного життя, це означає, що вона довіряє. Іноді для початку чогось нового варто забути старе, стати іншим, іншим, іншим.